Они мусорило, а мы люди.
Представтеся, будь ласка. Мене звати Олександр Пересоляк, я журналіст СМК. Скажіть, будь ласка, ви представтеся.
И Луценко еще рассказывает, он поехал туда отчитываться. Он должен перед нами выйти отчитаться, что он наведет тут порядок, что этот фильтр уберет и будут по сути рассматривать дела.
Хто ви, на якій підставі, що ви здійснюєте в Генеральній прокуратурі? Скажіть, будь ласка, чому ви закрили зараз жінку?
По закону, а не этот фильтр
Вам відомо, що там жінка знаходиться, журналіст?
Сейчас будут сидеть, молчать, молчать.
Чому ви перешкоджаєте зараз її виходу з цього приміщення?
20 лет еще
Никто ничего, понимаете?
Без комментариев.
Главное, что мы наши, понимаете?
Сашко, зніми, будь ласка, ще цю людину.
Они полностью тоже связаны.
Фотографувати я вже сфотографував.
Будь ласка, як Хто ви, на якій підставі здійснюєте свої повноваження?
Это религиозная еще мафия, Да. Грузинская.
Що ви, від кого ви зараз захищаєте Генеральну прокуратуру? Чому ви не визволяєте жінку, яку там закрили всередині?
Понимаете, все решают бандиты.
Саш, ти ж скажи ще, з якого ти питання сюди приїхав?
Иди слезами обливайся. Потому что
Ми приїхали в Генеральну прокуратуру на прийом генерального прокурора, тому що у нас є відмова першого заступника генерального прокурора. Люди, щоб отримати цю відмову, ходять сюди роками, 8-10 років, їх футболять. Зараз це первинний розгляд скарги, це має відбуватися протягом 3 хвилин. Годину вже люди чекають, півтори-дві години чекають, просто щоб подивилися на їхнє звернення і перенаправили його конкретному виконавцю.
А який предмет звернення мається на увазі?
Бездіяльність.
Бездіяльність
Бездіяльність Генеральної прокуратури.
Генеральної чи...
Генеральної? Генеральної.
Ні, мається на увазі, чому з Ужгорода приїхав?